Горішні Плавні – місто, в якому піклуються одне про одного. Більшість містян знайомі із роботою територіального центру соціального обслуговування «Калина». Сьогодні розповімо про послуги, якими зареєстровані у «Калині» містяни віком 60+, можуть безкоштовно скористатися у відділенні організації надання адресної натуральної грошової допомоги. Однією із послуг є прання постільної білизни. Вона надається людям, які не в силах самотужки випрати такі великі і важкі вироби з тканини. Найчастіше послугу отримують люди, які не можуть самостійно пересуватися. Постіль із дому підопічних терцентру «Калина» приносять соціальні робітниці до рук Олександри Іленко. Пані Олександра вже 20 років працює операторкою пральних машин. Роботу свою дуже любить.
Спілкування з людьми, помощь підопічним. Вот. Люди приходять до мене доброзичливі, позитивні. Ви знаєте, не було в мене ніяких таких нюансів, ніяких скаргів. Не було, слава Богу.
За перші 3 місяці 2023 року пані Олександра обслужила 108 осіб, надавши їм 440 послуг. У суміжній кімнаті виконують дрібний ремонт одягу. Підшиває, латає, ушиває речі Наталія Гаріпова. Цій роботі у терцентрі «Калина» присвятила 15 років свого життя. Пані Наталія не дуже полюбляє бути перед відеокамерою, тож про фахівчиню розповідає завідувачка відділення організації надання адресної натуральної грошової допомоги Юлія Хоменко.
Дуже, можна сказати, талановита. Із старих речей робить нові. Людина ще закалки такої міцної, вміє руки золоті, вміє зробити з нічого щось. Тобто скарг таких на неї немає, старається робити і вчасно. Ну, ви розумієте, що людей багато, на одні руки, звичайно, дуже велика робота, великий об'єм. За перший квартал цього року вона вже обслужила 146 осіб.
Варто зазначити, що у терцентрі «Калина» чітко визначено категорії людей, які можуть безкоштовно користуватися його послугами.
Послуги надаємо людям, які зареєстровані в Калині, люди внутрішньо переміщені за наявності довідки внутрішньо переміщеної особи, яка зареєструвалася в нашій громаді, і тільки виключно люди 60+ і люди з інвалідністю.
Окрім одягу, у «Калині» ремонтують й взуття. Чоботарка Ганна Губар працює тут із 1995 року. Завжди усміхнена й доброзичлива пані Ганна старанно виконує роботу, приділяючи належну увагу кожній дрібничці. За перші 3 місяці 2023-го послугою скористалися 190 осіб.
В Калині я працюю вже майже 28 років. <laughs> Работу эту свою люблю. <laughs> Люди всегда приходят, много людей, все довольные. Но тут не весь ремонт мы делаем, тут только, например, по шву зашить, латочку сделать, подошву пришить. А набоек и ушивки замков тут нету. Конечно, работа не из легких, ручечки болят. <laughs> Работа вся ручная. Каждый шовчик, каждую ушивочку надо прощупать своим пальчиком.
До Калини завітала пані Валентина. 85-річна жінка повертає ходунки, які на деякий час брала з фонду прокату засобів реабілітації.
Користувалася ходунками. Не я, а моя сестра. І я так задовільна того, що я сама вже ж, бачите, в таких роках, що не можу сама за собою дуже ходити, а за нею приходилось ходити. А як вона взяла ці ходунки, вона до столу якось долізе, наложить собі на стіл усі овочі, все, стала сама собі їсти готувати. А для мене це дуже велика поміч.
Прокатним фондом завідує комірчиня Жанна Євстропова. Лише за перший квартал поточного року цією послугою вже скористалися 377 осіб.
Ну, начну с самого легкого. Это палицы, палочки, сиденья для ванны, ступени для ванн, ходуночки. Ходуночки трех видов: складные, нераскладные и на колесиках. Инвалидные візочки, противопролежневые матрасы и ванна для лежачих, мыть волосы. Вот стало лучше человеку. Он сдал ходуночки, взял палочку. Или бывает наоборот, берут сначала мылицы, после операционного периода в основном берут мылицы, пользуются, а потом ходуночки. У нас еще хочу сказать, есть такая услуга, мы можем выдать инвалидные візочки, у нас их в наличии нет на постійне користування надовго, а на 2-3 дня. Да, то есть довести до врача и привести. То есть есть такая услуга, не обов'язково брать на какой-то длительный период.
Всього прокатний фонд налічує 503 одиниці засобів реабілітації, з яких 402 у користуванні містян. Минулоріч прокатний фонд терцентру «Калини» оновили коштом міського бюджету, витративши на нові засоби реабілітації 87 тисяч гривень. Допомагають і небайдужі містяни. Іноді одинокі люди поважного віку та ті, яким важко самостійно пересуватися, із відділення адресної натуральної допомоги потребують посуд, подушки, постільну білизну чи одяг.
Мы выдаем, кому потрібно, посуд. Также у нас есть одеяло, подушки, простыни, вещи трикотажные предприятия оказывали нам спонсорскую помощь, вещи.
Трикотажного производства. Вот месяц назад молодой человек пришел оказать помощь и спросил, что. И вот мы заказали памперсы, нам он через 2 часа буквально принес упаковочку памперсов. Мы ему очень благодарны. То есть люди откликаются и оказывают спонсорскую помощь.
Ще одна послуга, якою у Калині із задоволенням користуються містяни поважного віку – догляд за волоссям. Наша знімальна група познайомилася із відвідувачками терцентру пані Ганною та пані Євгенією. Застали поважних жінок у кріслах перукарні.
Я давно хожу, пользовалась библиотекой, почти все перечитала, пошла в городскую. Так что очень мне нравится отношение человеческое, понимаете? Все понимают. Кружки вот были, когда сейчас вот нету, то исторические, литературные, путешествовали. Сидя на месте, путешествовали по всем странам. Поэтому нам очень нравилось. И вообще сравниваю наш город с областным, то мы на уровне, наверное, может, даже и лучше. Отношения очень хорошие. Спасибо руководству и Калины, и города. Спасибо.
Дуже задоволені, дуже приятні дівчатки, дуже стараються, уважні, дуже нам подобається.
А як давно ви користуєтеся послугами Калини?
А вже давно, мабуть, вже годів 15. Давно-давно. Так що все устраює, все хорошо.
А ви у Калині користуєтеся всіма послугами чи лише перукарнею?
Да, ось зараз піду на магніти ще на руки.
Допомагає?
Да. Хорошо, хорошо, допомагає.
Надаємо послуги людям літнього віку і людям з інвалідністю. Сподіваюся, що наші послуги потрібні людям, і ми не зря виконуємо свою роботу.
Все замечательно, обслуживаем людей. Ну, думаю, что люди, посетители наши довольны нашей работой.
Зараз ми знаходимося в кімнаті, де надаються послуги перукарям. На даний час працює два мастера. За перший квартал цього року ми обслужили 630 осіб. Крім того, що ми стрижемо, надаємо послуги в Калині, спеціалісти наші виїжджають у найближчі села – це Келеберда, Салівка, Дмитрівка, Кияшки, Підлужжя по четвергам. В понеділок дівчатка виходять в місто. Там обслуговуємо людей, які знаходяться на обліку в допомозі дома відділенні і лежачі, що не можуть сюди підійти. У нас є послуга соціальне таксі. Якщо людина бажає прийти в Калину, отримати якісь послуги, ми можемо підвести її до Калини або в лікарню, якщо є така необхідність.
Транспортними послугами в цьому році скористалися у нас 50 осіб. Це люди похилого віку і люди з інвалідністю. Взагалі в Калині у нас знаходиться на обліку більше 5 тисяч осіб. В нашому відділенні обслужено за 3 місяці цього року 1470 осіб. Прання білизни, там, де ми були в кабінеті оператора пральних машин, ми обслуговуємо людей тільки які перебувають на обліку у відділенні допомоги вдома, і ті, що не в змозі себе обслужити, тому що ви бачите, що яка в неї напруженість, і якщо всі люди підуть в Калину, то у нас немає такої можливості надати ці послуги.
Послуги у терцентрі «Калина» надають, дотримуючись черги й за попереднім записом.